Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, щось у нас відбувається в Вінниці дуже таке недобре, знаєте, напружує так, що за останні 2-3 дні там такі події, і всі зі зброєю, і всі зі зброєю, і всі з несправедливістю, і всі з загибелю людей. Це дуже цікаво. Давайте почнемо з того, що пам'ятаєте такого сина вінницького екс-судді Дмитра Чезганова. Цей хлопчик стріляв з бойового пістолета співробітників ТЦК, поліції, да? Він ображав державні органи влади і він обіцяв знести з лиця землі ТЦК. Так от на днях, да, в п'ятницю, якраз в п'ятницю стало відомо, що цього хлопчика, сина судді, визнали винним в скоєнні мілкого хуліганства, друзі. Мілкого хуліганства. Ось де справедливість Вінницької області. Чому я так наголошую? Я ж кажу, там Львівська, там Донецька, там ще. Оце іде мова у нас про Вінницьку, а це Вінницька теж цікава область, це вотчина Петра Порошенка, і він все робить там. Згадайте Крижопіль, згадайте цукрові заводи, все-все-все робиться в Вінниці. І фонтан. <laughs> Так от, визнано його винним мілкому хуліганстві і наклали на нього покарання. А покарання геніальне – 10 діб арешту. І ось ця людина, цей хлопчик, який стріляв з бойового пістолета, незрозуміло чийого, батькова, свого, офіційного, неофіційного, про це взагалі немає мови, але були постріли і був пістолет. Замість того, щоб його одягнути в військову форму і направити копати фортифікаційні споруди, він не хоче воювати, він відмовляється до... Його 10 діб посидів в тюрмі з гітарою. Оце справедливість Вінницької області. Там зараз Гройсман керує. Ну, хоча не офіційно, але він все взяв в свої руки. Ну, оцей випадок же, що ми знаємо, да? Про вбивство патрульного і поранення ще одного поліцейського, да? Це в Гайсинському районі там. Слухайте, це серйозна така, серйозна, серйозна річ. От як каже начальник поліції Іван Виговський, що їх затримали в Одесі, там один поліцейський встиг також поранити батька. Це були батько і син Василки, да? Батькові 51 рік, сину 26 років. Вони, патрульні ж, ви знаєте, хотіли перевірити їхнє авто Сузуки, да, зелене, але авто було набито і гранатами, і іншими боєприпасами, серйозними боєприпасами, які причиняють взриви, які причиняють здорові пошкодження. І тоді ці батько і син почали стріляти і вбили 20-річного хлопця, 20-річного хлопця поліцейського.
Ну, знаєте, ми завжди хаємо поліцію, а ось хлопець, ось також чий-то син. І це не просто було там, він пристав до когось або ще щось, вони дійсно запідозрили і вони хотіли зупинити. Що відомо на сьогодні про цих людей? Це люди, які, можливо, навіть їх використовують в темну. Немає ще слідства, це я так кажу, просто можливо так, можливо так. Але те, що вони мають відношення до військового крила групи Московського патріархату, там же різні також. Я не хочу нікого ні в чому звинувачити, тому що Московський патріархат, там також є різні священники, різні люди. Для мене одне погано, що всі вони, на жаль, працюють в ось цьому випадку, да, гроші все одно йдуть до Москви. Все одно вони йдуть до Москви, хоч так чи так, там Онуфрій, перероби. Ну, в общем, і, знаєте, надходила інформація, це також не, ну, давайте так, це первинна інформація, що вони мають відношення до громадської організації «Брати по зброї». Це громадська організація, да, яка, ну, дуже близька і якою там є <laughs> одним з керівників, це Петро Порошенко чи його люди-ставленики. Да, згадаємо Крижополь в Вінниці, де зупинили поховання бійця і не могли батьки проїхати по вулиці, тому що Петро Порошенко святкував там, частину вулиці назвали в честь його батька, героя України, який сидів 8 років. Ну, це щось кошмарне таке, да? Ну, не знаю, давайте так, ще прийшла інформація, що вони служили, да, були в армії, батько був невеличким там командиром і від командування, да, служив належно. Ну, якщо це консерви, то це консерви були такі класні, законспіровані, і вони розуміли. Але куди вони везли зброю? І ви думаєте, це тільки вони? Дуже багато. Для чого вони везли зброю? Що там буде? Це тільки те, що вони... Версії різних багато. Версія, що вони просто вкрали і везли потім продавати. Кому продавати? Для чого продавати? Продавати, знаєте, в роздріб чи продавати оцеюсь оптом? Якщо цей опт, кому цей опт предназначався? Ну, ситуація дуже така, дуже-дуже-дуже-дуже така ситуація. І, розумієте, з цією зброєю вони здаватися не могли, тому що їм, ну, великі строки, да, світили. І вони пішли на вбивство. А зараз їм світить пожиттєве. Ну, давайте будемо дивитися на розслідування, давайте будемо робити висновки уже тоді, коли будуть офіційні дані. Це я просто, щоб вам сказати, які є версії, які є направлення. Але це все ще поки, на жаль, неофіційно. Не можна провести Розслідування за 3 дні. Те, що вони затримані, це добре, це класно. Я ж кажу, мене турбує одне, що це Вінниця. Ось знову щось в цих днях, в суботу, здається, да? От ще одна трагедія у Гайсинському районі. І це все з вогнепальною зброєю. Я розумію, що у нас війна, що у нас її багато, що у нас, але стільки застосування вогнепальної зброї за короткий проміжок часу, за 3 дні, це на щось таке не дуже приємне. Так от, в Гайсинському районі Вінницької області за 45 кілометрів від розстрілу поліцейських вчора вбили 21-річного Романа Панянчука, друзі. Трагедія сталася у селі Бридок. Можливо, це також якісь там співпадіння чи ще щось. Мабуть, а може, можливо так, можливо не так. Да, але там якісь чоловіки достали зброю, да? Достали зброю і почали стріляти в хлопця, там у них вийшов конфлікт. Да, там чоловіки налетіли на якогось хлопчика 16-річного, щось ну, виник конфлікт, і 21-річний Роман захистив цього хлопця 16-річного. Ну, його взяли і просто вбили. Ну, просто вбили. Розумієте? Що Вінниця? Що відбувається в Вінниці? Від судді до Московського патріархату зі зброєю. Ну, справа відкрита за статтею 348 Кримінального кодексу України. Вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу там. Тут ще справа не відкрита. Будемо слідкувати за цим. Будемо слідкувати, друзі. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, натисніть дзвоничок, напишіть будь-який коментар без матерних слів, будь-що. Давайте будемо разом. Я буду вдячний вам за будь-яку допомогу. Це все допомога каналу на існування. І не говорячи вже про ті донати, які ви пересилаєте на підтримку каналу. Велика вам подяка. Я хочу подякувати за донати Устименка Тетяну 50 на 50. Особисто вам дякую, Таня. Особисто Рачкевич Орисі, Бобир Людмилі Монобанк, Петращук Ользі і на Монобанк, і на Приват24. Дякую вам, Ольга. Сокирка Валентина на дрони, Сокирка Валентина на канал. Дякую, особисто вам подяка, Валентина. Петровська Катерина Монобанк. Далі. Дякую Олександру, його сину та батькові Поліщук Миколи. Перерахували на Paypal на купівлю одного дрона. Закрили повністю купівлю одного дрона, то ми сьогодні перерахуємо знову на два. Не будемо збирати, не будемо чекати. Там ми зібрали на банці, будемо продовжувати збирати надалі, але на два перерахуємо, перешлемо. Хай хлопці гатять цих гадів.
Немає. Дякую вам, Олександр, дякую вам і вашій родині. Мосіної Галині 50 на 50. Дякую вам, Галина, я так розумію, 50 це на канал, особиста подяка. Колобашкіної Валентині на мій розсуд. Дякую вам, Валентина. Олійник Надія, два перекази. І спальники. Дякую вам, спальники потрібні. Ми вже передали спальники. Далі я буду говорити. Нові спальники і на канал. Велика вам подяка, Надія. І Заєць Мар'яні. Так, далі. Спальники передали, дрони передали від хлопців тих, що я ввечері ще їх я ще ввечері вам нагадаю, хто нам купив три дрони. Три дрони 58-ї бригади. Розташую всі звіти, як завжди, сьогодні в день, і на Фейсбуці, і на Телеграм-каналі. Заходьте, дивіться, підписуйтесь, будемо разом, друзі. Що ще? Ще що по посилкам, по спонсорам. Спонсори це зірочки мої. Дякую вам, друзі, дякую. І йдемо далі по посилочкам. Ще раз нагадую, одежа для ремонту танкістів. Неважливо, нова, не нова, вона потрібна. Вони грязні, грязні, грязні. Будь-яка одежа, щоб ремонтувати танки, одноразовий посуд не знімається, сітки і прості рибацькі, і маскувальні, це потрібно завжди. Ваша справа смаколики, да? Фонарики налобні, я казав, вони також потрібні завжди. Смаколики — це ви, на ваш розсуд, що можете і як можете, аби не псувалося і аби не в скляної тари. Друзі, я всім щиро-щиро дякую. Знову 11 хвилин. Я хочу на 5 перейти, на 5, на 6, але у мене не виходить. Я не знаю, значить, я дуже поганий блогер, що не вмію так ясно, коротко, чітко все розповісти. Дякую вам. До вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.